Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо варити капусняк з кислою капустою і з опеньками. Хто ще такий варить, розказуйте. Як ви варите, а я розкажу, як я вару. Так, це в нас картопля. Там вода закипає з тушонкою. Ну, та тушонка, що я робила з костомахів м'ясо, віднімала і проварувала, закручувала. Ось. Зараз покришу цибульку, відправлю. Ось. Їдку цибульку кусючу. І відправлю все в каструлю варитися. А що далі буду, тоді покажу. Так, це в мене капуста. Якщо ваша капуста закисла, то можете сполоскати. Якщо не закисла, я свої не полощу. Ось, банки дістала. Ось і будемо. Це в мене своя домашня приправа. Це для тих показую, що кажуть, що я не даю ніяких приправ до, до свого їдла, їжі своєї. Ось, що треба якого кропу, чи петрушки, чи що-небудь додати, а то яке воно ніяке. Я весь час додаю свою домашню приправу. В приправу входить перець болгарський, солодкий, петрушка, цибуля біла і цибуля степіра, тобто листя, перо, як там хто знає, кріп. Ой, що то я ще сюди даю? Перець перемелюю даю, такий, мов дати чилі, зо два стручки сушеного, перемеляного. Ось. Так що ось така в мене приправа. Дуже ароматна, морква сушена тут теж є. Ось. І дуже ароматна вона виходить. І я свою маю приправу. Як я роблю приправу ось таку дрібнішу, грубшу маю. У мене відео є на каналі Тутечка, так що поглядіть, подивіться і будете бачити, як я роблю приправу. Так що весь час до всіх страв додаю свою приправу, не купую. Зараз відправлю, хай вариться капуста зі всіма спеціями. Так, принесла опеньки сушені, зараз їх трошки подрібню, щоб вони менші були. Промию гарячою водою. І також додам до свого капусняку.
Ось. Питали мене, як сушені опеньки, чи вони смачні, чи ні. Дуже. Мені більше подобається їхній запах сушених грибів е, в, ну, в стравах. Наприклад, там в супові, в борщі, в капуснякові. Ось. Так що ось так. Е, не треба там писати, що ніхто так не варить, такого нема. Раз люди варять, значить є. Якщо ви не знаєте того рецепту, то не означає, що він не має права на існування. Кожна господиня варить так, як її сім'ї смачно. І як в неї люблять. Так що кожен рецепт має право на життя. Ось так я промила свої грибочки і відправляю свій капусняк. Він в мене вариться на грубці. Ось. Ну, а як що ще буду зараз додавати, тоді вам покажу. Так, взяла пшоно, помила. Гарненько вимити, щоб там чорного нічого не було. Ось. Трошки воно помочилося, ну, минут п'ять, щоб воно покисло. І тепер ми його переб'ємо блендером. А колись, як не було блендерів, терли в макітрі. Хто таке знає, хто таке бачив, хто знає, як це було. Чекайте, бо не включила в розетку, хочу, хочу перебити. Ось так. Зараз як переб'ю, покажу. Ось так воно так перебивається. Ого, яке густе зробилося. Треба чуть-чуть води доляти. Зразу насухо не відсіджуйте, як будете перебивати. Якщо в макітрі терти, так, треба, щоб сухо було, ну, майже сухе пшоно, тоді воно краще розтирається. А якщо от блендером, то обов'язково, щоб було хоч трошки води, бо буде дуже густе, буде паршиво перебити. О, все, я. О, щоб всередині вимити. О. Ось таке виходить у нас молочко пшоняне, щоб підбити нам наш капусняк. Хто хоче, може підбивати мукою. Сюди ще можна додати пару ложок сметани, якщо вам хочеться зі сметаною зразу зробити. Ось.
І з ложку зо дві муки і так підбивають капусняк. Я підбиваю тільки пшоном, сметани я в каструлю не даю, щоб раз-два борщ не кис, чи капусняк, чи борщ, нема різниці. Ось. Я люблю давати в миску. Кожний хтось скільки любить, той стільки собі дає. Хтось любить багато, дає багато. Наприклад, я люблю, коли багато сметани, то я додаю там, можу дати і дві ложки намищену сметани. Як є своя домашня, я можу дати більше. Ось. А є в мене Ігор малий мій, то він не любить зі сметаною борщ. Він їсть всі борщі без сметани. Ну, це вже як хто кому як смакує, той так їсть. Він сметану може з'їсти так, а в борщі він сметани не їсть. Ось так щось таке діло. І зараз звариться, звариться наш борщ, останній штрих, це підбивається пшоном. І щоб він там прокипів минут дві-три. І тоді знімається з вогню і смакується. Так, щось так, ось так я вару свій борщ. Ще я сьогодні вару е, молочну кашу чи молочний суп, як хто каже, е, е, та, вермишель з, тим, з молоком. Малі хотіли, я видоїла врано козу, бо я раз в день дою, і поставила варити молочну кашу. Так що ось таке діло. Так що буде у нас нині капусняк і молочна каша. Ну, а вже як звару, тоді вам покажу, що, як і до чого. Забула сказати, посолити треба листочки лаврові і перець горошком ще додала, бо скажуть, що не дала. Так, оце все. Зараз довариться він, вилью ось цю заправочку і будемо тоді смакувати наш борщ. Ось. Ще хто любить, може додати квасолю. Я квасолі не додавала, бо Іван не дуже хоче з квасолею їсти, а він любить капусняк з грибами, то я квасолі не додавала. Но зазвичай я вару з квасолею капусняк. Е, маю весь час в холодильнику квасолю, і є в мене в холодильнику ще торбина вареної. Ось, але просто-напросто я не кидала, щоб міг малий їсти. Ось такі справи. Ось такий вид має мій борщ. Велика ложка, велика-велика ложка сметани. Правда, вона дуже густа, але вона зараз у борщі розтопиться. Борщ, капусняк, нема різниці, як він зветься. В нас кажуть борщ з капустою або капусняк. А десь кажуть тільки суто капусняк. Як хто хоче, той так каже.
Він такий, виходить, наваристий. От м'яско тут є у нас, грибочки, а ароматний передати не можу. Ось, ну, а це моя молочна каша. Ось такі вермишельки. Ось. Зараз поїм смачно і буду приступати далі до роботи. Да-да, грязний палець, бачите, грязний. Ось, і буду приступати до роботи далі. Ще роботи багато, так що будемо працювати. Ну, а хто буде за мною готував, чи снідав, чи обідав, всім смачного. Ммм, яка смакота. Но більше люблю зі свіжої капусти борщ. <laughs> Але той теж смачний. Так що ось таке діло. А грибочками як пахне. М-м-м. Хто там до мене? Заходьте. Будемо разом смакувати. Смачно! Так, забула показати, який грибочок виходить. Бачите, як зварився. Такий, як ціленький, ніби шоно, шоно вирваний. М-м-м. Смачно, аж ну-ну. <laughs> Ладненько, дівчата, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а я ще зараз нажару оладків, чи як правильно, з ікри рибної. Ще до борщу, щоб було смачно. Ось, і ще хочу коржиків замісити. Так що не могла спати вночі, придумала собі коржики. Хочу попробувати, чи добрі будуть. Ну, а кому сподобається, то той буде готувати. Якщо вони мені смачні получаться, я покажу. Ну, а якщо ні, то показувати не буду. <laughs> Ладненько, всім миру, спокою, затишку. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео, якщо у вас є така можливість в других соцмережах. І будемо всі разом дружити. Так, це в мене лаврове листя росте. А це все забуваю, як воно зветься. А то приправа. Забуваю, як зветься. Ну ладно, менше з тим.
Ось, ось так ростуть. Це мій інжир, а це в мене тут хурма в спокою, в стані спокою стоїть. І я положила в торбинці костомашки, чи як кажуть. От, чи камінчики ще кажуть, зі сливок я, я збирала, як ми їли, різних сливок, хочу піти ще їх посадити. Так що ось таке діло. Все, всім па-па, миру, спокою, затишку. Па-па!